Друзі, в Британії заарештували олігарха Фрідмана, путінського друга, його соратника та людини, яка завжди користувалася зусиллями ФСБ для того, щоб нарощувати свій бізнес як в Росії, так і в Україні. Фрідман не засудив нормальну війну, намагався вийти з-під санкцій, і ось сьогодні це сталося. Давайте про це поговоримо детальніше, що це буде означати для інших олігархів. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. Друзі, сьогодні з'явилась новина від поліції, антикорупційної поліції Лондона про те, що російського олігарха українського походження з, я вам більше <laughs> скажу, з ізраїльським паспортом, з кіпрським паспортом, який всім казав, що він українець, але працював на Путіна, Михаїла Фрідмана заарештували. Насправді ця інформація була раніше, ще 2 дні тому, тобто були джерела в політичних та бізнесових кругах, які говорили про те, що його заарештували. Ті ж самі джерела також говорили, можливо, що його навіть випустили, але чи це правда, чи це просто маніпуляція, ніхто не знає. Інформація, яку дають офіційні британські ЗМІ та правоохоронні органи, говорить про те, що його заарештували. Більш того, не говорить його прізвище, але вже українські журналісти на радіо НВ і на сайті НВ вже дізналися з його оточення, що це точно він, тому що британці сказали, що це тільки 58-річний російський олігарх-путініст. Дивіться, чим володіє Фрідман в Україні і чому це важливо і для України, і для світу. В Україні це Київстар, в Україні це Альфа-банк, в Україні це вода Моршинська і все, що з нею зв'язано, в Україні це молодь, спорт, лото, азартні ігри і дуже багато чого іншого. Дивіться, історія в тому, що це впливає напряму на Україну. Це трафік телефонного зв'язку, який міг передаватись в Москву. Говорять, що по першій війні він і передавався. Далі це вплив надзвичайно сильний на банківську систему. Ну, насправді, що це означає для України? Це вплив монопольний на окремі галузі економіки. Що це означає для світу? Перше, це публічна порка путінського олігарха. Це приниження путінських еліт. Ми вас зловимо, ми вас візьмемо, ви не зможете жити в Британії і допомагати фашистам в Росії, які вбивають людей в Україні. Британці не хочуть зберігати путінське обличчя. Їм все рівно. Вони не будуть його зберігати, тому що для них важливіша Україна. Знову ж таки, нам це треба наслідувати в переговорах. Чому вони не зберігають його обличчя, а ми будемо? Далі. Зняття олігархічної недоторканності по всьому світу з російських олігархів. Це теж демонстрація, що вони не святі корови і їх можна бити. Далі.
Це меседж всім олігархам. Друзі, вас теж можуть посадити. І це насправді дуже прекрасна новина, тому що ті еліти, які зараз по світу бігають, домовляються про зняття санкцій, допомагають Путіну будувати флот в обхід санкцій і вивозити газ і нафту, які допомагають Путіну обходити санкції політичні, які допомагають путінській сім'ї, які допомагають купувати зброю на всіх ринках. Вони всі стали під удар і під приціл західних правоохоронних органів. В Україні була наступна історія. Альфа-банк – це російський банк, який вони намагались довести, що не є російським. Намагались впливати на українські політичні еліти. Не вийшло. Не вийшло. Хотіли, якщо банк націоналізувала начебто Україна, бо банк супер нам важливий, як виявляється, і ми його дуже хочемо. Вони його перейменували з Альфи в Сенс. І цей Альфа-Сенс банк, як він там мав називатися, повинен бути націоналізований державою. В той же час, доки його націоналізують, вони виводять ярд, мільярд доларів. Потім цей мільярд чуть-чуть іде там тим, хто допомагав. Плюс під це ми бачимо, держава каже, там дірка, на 400 треба дофінансувати. Ось це скільки мало бути рознесено, а держава мала повернути. Ось це історія про те, що він намагався зробити. Це один, до речі, з прецедентів, який йому шиє британська поліція. Це спроба заробити гроші, вивести з банку і потім їх витратити на корупцію і в Україні, і там в багатьох інших державах. Британці це бачили, британці це розуміли, і британці це покарали. Ну, насправді, дивіться, Путін завжди олігархів вважав своїми гаманцями і давав їм задачі. Нарізав задачі, щоб вони виконували по всьому світу. І це була якраз таки путінська стратегія. Зараз цю стратегію зупинили. ФСБ завжди працювала на олігархів, атакували безліч бізнесів в Україні, були атаковані ФСБ, а потім передавалися управління російським олігархам. Зараз в світі до них прийшли правоохоронні органи і змусять їх за це відповідати. Ще одна річ. Те, що сьогодні Захід демонструє нікчемність Путіна. Ми твої еліти пересажаємо. Ось це меседж Захода Путіна, що ти залишишся без них. Вот. Плюс ще на рахунок Фрідмана, він намагався впливати на Христю Фрілянд, робив кілька дзвінків. До речі, він робив ще дзвінки і в західну пресу, в Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, там намагався розповідати, який він святий. Ну, от, але він порушив закон. І він за це буде відповідати. Він потрапив під санкції, порушив санкції і зараз відповідає, він сидить. Це до питання того, чи санкції нічого дають, чи ще не дають. Дають. Його заарештували за порушення санкцій. Він мав жити на 5 тисяч чи на 20 тисяч в тиждень. Зрозуміло, що тратив більше. Це теж стало причиною заарештування. От. Дивіться, це коротка новина, вона зараз дуже свіжа, вона ще буде в новинах зараз наростати, обговорюватися. В мене до вас одне питання. Хто з російських олігархів стане наступним?
Фрідмана взяли. Хан, його партнер, Петр Авен, Абрамович, Павел Дуров. Тобто напишіть, хто з російських олігархів Дерипаска, хто з російських олігархів стане наступною жертвою британських, американських чи європейських органів. Можливо, це буде Алішер Усманов або Сулейман Керімов, теж путінські прихвостні, які допомагали йому в підготовці війни в Україні, які сплачували податки, які підтримували режим, ну і найголовніше, толерували все це і були його персональними гаманцями. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок і напишіть в коментарях, хто із них наступний.